Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт, мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. Це моя дружина Вікторія. І сьогодні ми разом будемо знімати для вас цікаве відео, що нас здивувало в Канаді. Ми виписали кожен собі окремо. Я не знаю, що написала Вікторія, а вона не знає, що написав я. Три речі, які нас негативно здивували в Канаді. Три речі, які нас позитивно здивували в Канаді. І три речі, які просто були дивні або якісь такі незвичні для нас. Всі ці речі стосуються того, що ми встигли побачити за цей перший місяць життя в Канаді. Можливо, вони будуть трішки відрізнятись, залежачи від провінції або міста. Ми проживаємо у місті Winnipeg, провінція Манітоба, і весь досвід, швидше за все, <laughs> буде зв'язаний з Манітобою. Можливо, там, не знаю, Торонто, Калгарі, Ванкувер, це буде зовсім по-іншому. Як я вже згадував в попередньому відео, в мене з'являється на каналі нова традиція. В кожному відео я буду відповідати на ваші коментарі. Я вибираю той коментар, який сподобався мені найбільше, або на якому буде найбільше лайків. І Валерій Нейман мене запитує: я почув тільки мінуси Вінніпега, а які плюси? Валерію Миколайовичу, я знімлю детальне відео про плюси Вінніпегу і буде окреме відео про мінуси Вінніпегу. От коли буде відео про мінуси Вінніпегу, тоді ви зрозумієте, що таке мінуси Вінніпегу. А те все, що було в тому відео, це все не мінуси.
Знімемо відео про плюси Вінніпегу спеціально для Валерія Миколайовича.
Валерій Миколайович, ми знімемо про плюси Вінніпегу відео спеціально для тебе. Розпочнемо з позитивного, що ми помітили за цей місяць у Вінніпезі. І так, топ-3, що позитивного ти побачила у Вінніпезі за цей місяць?
Почнемо з такого пункту, як відношення. Навіть якщо ти не знаєш нормально англійської, візьмуть перекладач, почекають, поки ти налаштуєшся на правильний лад думок, на тебе ніхто ніяк не дивиться дивно. Всі дуже класно один до одного відносяться, навіть до людей з психічними порушеннями, всі до цього нормально реагують. І це дуже класно. Відчуваєш себе тут комфортно.
Навіть в North End.
Навіть там особливо, там наші друзі.
<laughs> Добре, мій топ-3, можна сказати, співпав з твоїм топ-3 позитивного. Я написав, що всі дуже привітні, стараються зрозуміти поганий англійський.
<laughs>
А ще тут дуже часто буває таке, що навіть я от помітив, коли ми в магазині десь стоїмо, щось там довго вибираємо, щось там дивимося. Місце ніби пройти є, але його, ну, типу так, не дуже багато, але воно є, ну, пройти можна. І вони все одно так, коли проходять, типу, як порушують твій дистанційний особистий простір якийсь чи що, і вони такі excuse me, excuse me, sorry, і це, не знаю, занадто вічливі ніби, як виходить якось так.
Sorry, sorry.
Твій топ-2?
Мій топ-2 – це безалкогольне вино.
0,0%, не 0,5. Це просто шикарно. Воно на смак таке, як справжнє. І ти його п'єш і відчуваєш такі приємні спогади до вагітності.
Ти що, так заспойлерила мені контент?
<laughs> Чого?
Те, що в мене мало бути відео, яке мало розвести там родичів, друзів. Я хотів зняти відео, типу, поїхав в Канаду і почав вживати алкоголь, а я не вживаю алкоголь 8 років. І тут наливаю бокал вина і починаю його пити. І всі би були такі в шоці. І я такий там, ну я тут передивився свої погляди на життя і може почну вживати туди-сюди. А потім в кінці такі, викусіть, <laughs> бутилка безалкогольна.
Побачив це
Це мав бути такий розважальний ролик.
Побачив North End і <laughs> вирішив бухати.
І щось собі так взяв і прибухнув.
Добре, твій топ-2.
Мій топ-2 – це фінансово сильна країна. Я маю на увазі, що сильна країна, і це помітно прям одразу. Не в плані того, що тут, ну, не знаю, на якихось класних машинах їздять, а в плані купівельної спроможності. Люди заробляють, наприклад, ну, самий мінімум це, напевно, 1800 навіть. Це мало годин, $15 на годину, це брудними. Мінус податки, там залишається 1800, 1600 десь на руки. Навіть при таких розрахунках, але це, ну, студенти заробляють так. То одна зарплата це новий Pro Max, і, не знаю, навіть в порівнянні з Польщею, новий Pro Max 8 тисяч. Дві моїх заробітних плати в Польщі потрібно було просто ось так взяти і повністю відложити два рази. І тільки тоді би купили. А тут виходить, що навіть на мінімалку, просто от береш одну мінімалку студентську, йдеш і купляєш новий Pro Max 14. Я не думав з Польщі, що тут аж так все буде, поки я не приїхав сюди і не побачив, як тут живуть просто звичайні люди. Твій топ-1?
Це дуже-дуже багато сонця. Тут кожен день сонячно, тут тепло, тут класно. Не дивлячись на те, що мінус 10, мінус 15, але на вулиці, коли світить сонце, немає вітру, хочеться аж роздягнутись. Дуже багато сонця, і це дуже-дуже класно, дуже класний настрій і дуже сонячно.
У нас не співпало знову топ-1.
Ну, все.
<laughs> Знаєш, який в мене топ-1? Дуже багато іммігрантів. Це...
Ну, ми знали, це країна іммігрантів.
Ну, ми це знали, але ми цього не бачили.
Ну,
А тут я приїхав, я в житті стільки не бачу такого колориту. Тут виходиш за куток, йде людина, в якої тут червона цятка. Трішки далі йде така, що тут ззаді макушка, тільки така шапочка маленька. Потім йдеш далі, Йде ця релігія там, чи національність, не знаю, релігія, національність, в якої там волосся вони заматують, такі чоловіки заматують волосся в таку штуку, не знаю, Індія чи хто це.
Четвертий босий.
Ну, наприклад. Потім йде ще далі, там, наоборот, вже жінки замотують волосся, там і паранжу якусь носять. Ну, дуже багато різних релігій, і в них дуже сильно це контролюється, щоб рівність всіх релігій, всіх навіть змушують здавати екзамен з англійської тих, хто жив, наприклад, в Англії і не хоче залишитись в Канаді, він все одно має здати екзамен з англійської, не дивлячись на те, що він громадянин Англії.
Одне-два речення.
А я сам більше балакаю. Ну, я балакучий.
Тепер давай негативні.
Топ-3 негативу, що я помітив за цей місяць, це холодний і сильний вітер, зима 5 місяців. І виходить так, що за березень було декілька днів таких, що було більше, ніж мінус 20. Але ну, вони не такі були страшні. Були оті дні страшні, там, де був вітер більше 30 км на годину. Оці дні були страшні, в плані вийти на вулицю, десь пройтись, хоч було мінус 10, мінус 5, але це відчувалося там як мінус 20, мінус 25. Вітер дуже сильно пронизує все, не знаю. Оце для мене такий серйозний мінус.
Мій це, ну, мінус не мінус, ми це знали, погані дороги, але мене воно дуже здивувало, що вони настільки погані в деяких місцях, що тебе просто в машині отак туф-туф-туф. Я в Польщі такого не бачила, і в Україні теж такого вже не було, і тут,
І це місто. Це не десь там, це місто.
ну, це ж столиця, да?
Столиця Манітоби.
Манітоби. Ну, і такі дороги, мені страшно уявити, що там за столицею.
Мій топ-2 – це багато сміття на вулицях міста. Ну, не знаю, чи це стосується всієї Канади, не всієї Канади. Так як ми читали, Калгарі одне із самих чистих міст взагалі світу на планеті.
На планеті, так.
Не знаю, чи це відноситься до Калгарі, ну, напевно, ні. Можливо, це тільки Вінніпег, не вся Канада, але наш досвід на Вінніпегові, так що я побачив багато сміття, дуже багато сміття. Але, можливо, це сміття тільки те, яке залишилось з-під снігу, тому що сніг тільки-тільки розтаяв і дуже багато сміття з'явилось. Можливо, це все прибереться, але не знаю. <laughs> Може і ні.
Мій топ-2 – це дуже сильні морози. Я шокована. Мінус 40, може бути, нам сказали. Ми застали мінус там 15, мінус 20, і я була в шоці. Я була в шоці від вітру. Я знала, що тут холодно, але настільки я не думала, що буде, і це дуже, дуже страшно для мене. Хоча на сонці тепло, але коли дує вітер, це просто, ну, треба якусь коробку. Заходити в зупинку не зайдеш, бо там вже хтось зробив свої справи, і там дуже неприємний запах, і на вулиці не можна стояти, краще не виходити з дому.
Або купити авто.
Купляєш авто, Голий ходиш.
Все. Топ-1 негативу по-любому у нас співпадає. Я ще не знаю, але він 100% має співпадати. <laughs> Це багато безпритульних на вулиці. Але ні, в мене не так написано. В мене написано багато неадекватних бомжів.
Ну так не можна казати. Ти приїхав в Канаду, де всі борються за права друг друга, які навіть тих бомжів не трогають, і нормально, навіть поліція їх не трогає. Ти неадекватні бомжі.
Ні,
Неадекватні — це психічно хворі. Бомжі вон сплять.
ну добре, психічно хворих багато. Ну, реально психічно хворих. От взяти якогось, не знаю, бомжа з Хмельницького.
Добре, у мене топ-1 такий самий.
Чи навіть бомжа з Польщі, от любого. Любого, якого можна згадати. Ну, це просто, не знаю, миле дитя. Його можна до нас запрошувати, щоб він отут спав у нас.
У нас в Польщі під будинком кожен день один і той самий чоловік просив весь час на поїзд, бо він не міг добратися додому. Рік він не міг добратися додому.
І хтось казав, то ти вже міг пішки дойти.
Да, і ну, це такий хороший був мужчина.
Я сьогодні поїхав другий раз в гетто, той самий район, в якому до нас зацепилась та жінка. Я вам познімав декілька кадрів, трошечки пізніше вийде відео. Я там таких кадрів бачу, це просто... Я їх дуже хотів зняти на відео, ну дуже хотів зняти їх на відео. Ну я не знаю, чи це буде нормально, чи не буде нормально. Ну,
Якби ти їх там знімав, то тебе би роздягнули, забрали все <laughs> і ти пішов пішки додому.
та я би там і остався.
Хапанув. <laughs>
<laughs> До речі, я там поки гуляв, я нормально хапанув. <laughs>
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Ну, мене дивують дуже тут люди, мене більше дивують не Мене дуже дивують не самі безпритульні, а люди з психічними хворобами, які тут ходять так само і які вживають наркотики. Мені їх дуже шкода, вони получилось. Мені їх, звісно, жалко, бо що вони самі винуваті. <laughs> Дивись.
Давай кажи вже.
Мене найбільше дивують люди не безпритульні, а з психічними порушеннями. Їх тут дуже багато. І ти такий йдеш собі по вулиці, хтось позаду кричить, матюкається, плюється на автобуси, стоїть отак з бутилкою, щоб бити розочку, кричить. Ну, це дуже страшно.
О, це було страшно, це було страшно.
І цій жінці на вигляд років 25, а вона, ну, це жесть.
Вона так тримає бутилку за горлышко, но ще не розбита бутилка. І просто стоїть біля стовпа і кричить. Приїжджайте в Winnipeg, ми вас, якщо що.
Проведемо вам екскурсію, познайомимо з нашими друзями. <laughs> Ви можете в них залишитись.
А вони дуже гостинні, дуже гостинні.
Вони дуже, дуже гостинні, вони дуже люблять нових людей, вони вам дадуть житло на необмежений термін. І це буде класно.
Там безлімітний марихуанний дим.
Мій топ-3 дивного — це для нас дивно буде, для нас всіх українців, там людей, які жили в Європі. Квартири здаються голі, ну, без меблів, без нічого. І це для мене дивно, хоча це така, ну, це так нормально в Америці і в Канаді, але для нас це дуже дивно. Типу, ти заїжджаєш і ще, ну, маєш сам все купити собі, якщо ти хочеш нормально їсти і спати, а ні, то, ну.
Мій топ-3 дивного – це користується спільною пралкою та сушкою. Це стосується не приватних будинків, бо в приватних будинках, швидше за все, в підвалі буде пралка і сушка. Або її не буде, і все одно потрібно буде їздити кудись.
А мені подобається, я завжди дивилася ці фільми такі американські, там, де ходили з таким чемоданчиком в пралку, там знайомились, якась романтика, зав'язувались історії, і люди такі щасливі, потім їх вбивали.
Єдине, що там можуть зав'язатись, це чиїсь волосся на твоїх трусиках.
<laughs> Ось так люди розводяться.
І як докажеш?
Ніяк, ось так люди розводяться.
Ось така буває історія. Отак сходив, поправ і все. І оце для мене дивно, тому що це не зовсім гігієнічно, і це дуже розповсюджена практика, що спільна пралка. Або це дуже часто зустрічається в якихось кондо, типу як ми знімаємо, а є такі ще й величезні кондо.
Мій топ-2 це ми теж знали, але це таке місто, можливо така провінція, тут дуже все застаріле. Тобто ніби ми повернулись на 40 років назад, дуже застарілі дизайни, видно, що воно як було побудовано, то на тому етапі воно і залишилось, не було ніяких ремонтів, ніяких оновлень. Тобто як поставили, так воно і стоїть. І так воно, мені кажеться, буде стояти.
Але виглядає воно прикольно, так ніби як якийсь по серіальному якомусь. І так, мій топ-2 дивного – це неохайний спосіб життя. Вони дуже часто їх можна зустріти навіть, не знаю, сьогодні, наприклад, охоронець в супермаркеті, а взаді він, ну не знаю, це була жінка, але взаді так на спині, ніби вона мішки з картоплею носила, і там земля залишилась. Ну, дуже брудна, не знаю, і дуже багато людей таких.
Це ти? Коли ми прийшли з магазину тоді, з ночної прогулянки, у нього було на голові <laughs> плями болота.
Що?
<laughs>
<laughs> А я сьогодні бачив велосипедиста, в якого отак взаді, ото як колесо крутиться в дощ, і ото ляпає. Одна полоска отак по сідничкам, потім по рюкзачку і отак по капюшону. <laughs> Не всі, але дуже багато там, наприклад, можуть гарно одягатись, якісь класні речі, там нові вони, там ще щось. Но вони всі в шерсті кота, наприклад, чи там
Дівчина дуже гарна, дуже гарно нафарбована, дуже стильно одягнена, але вона вся в якихось катишках, вся в шерсті, і такий одяг, ну, неохайний, ніби вони не дивляться за собою. Хоча є дуже гарні дівчата, дуже гарні люди, які, ну, дійсно за собою дивляться, наші власники, яким 65 плюс років, вони дуже охайно виглядають, жінка нафарбована, завжди гарна укладка в неї, скільки разів ми її бачили. І так само і чоловік теж, така в нього укладочка, він собі якось там причісується і чисто дуже охайно одягнений. Є люди такі, їх багато, але можливо це ті, які їздять на такому транспорті, так, але то вони такі.
На автобусах. Ні, ну ми ж не тільки і в магазинах таких можна зустріти часто.
Ну, так, це дуже дивно, бо вони дуже неохайні. І ми їдемо, а в них грязні куртки. Ну, куртка настільки грязна, вона була біла, стала якась коричнева в рукавах, затерта, вона аж блистить просто ця куртка, і вони такі ідуть собі хі-хі-ха-ха.
Топ-1 хто каже? Ти?
Угу. Голі люди. Ну, типу мороз мінус 10, вітер 31 км в годину.
А. <laughs>
Хлопець іде в футболці і легенькому пальто, яке, ну, просто таке, типу тренча. Ну, дуже холодно, ми в маршрутці їдемо закутані. Хлопчики такі стоять собі в футболках, зняли куртки, тримають їх в руках, виходять, ідуть собі.
В маршрутці? Іде маршрут. Тут автобуси.
Як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо що в салоні руба, Владимирський страх.
Був хороший дядько.
Прекрасний мужчина був.
Тут автобуси.
Маршрут.
<laughs>
Я з Хмельницького. У нас все маршрутка.
А мій топ-1 дивного: не змінюють застарілі технології на нові. До нас приходили підключати інтернет, а я працював в компанії «Воля» в Україні. Ну і взагалі знаю, як підключається, там багато, багато чого знаю, що зв'язано саме з підключенням, з інтернет-конектом і так далі. Але такої технології, як тут, я не бачив ще ніде. Як виявляється, це дуже застаріла технологія. Вони підключали будинок, коли його, я так розумію, будували або робили тут ремонт. Приводили один провайдер свою розетку і інший провайдер свою розетку. І все. Більше сюди ніхто нічого не проведе. У вас є вибір тільки з двох компаній. І, по суті, це якась така міні-монополія виходить, того що є набагато дешевші провайдери, але він нам недоступний. Але ця технологія, яку вони використовують, вона дуже якась, ну, я не знаю прям як назвати.
По цій технології в них іде все. Телевізор, телефон, інтернет і факс ще, здається. Ну, все йде сюди, все по одному кабелі. Цей кабель такий трохи дивний, він підключається вже в якийсь новий роутер, трошки інший такий. Але там не один кабель підключення з інтернетом, а два, ну, маленьких. І вони нам спеціально не через розетку підключили, а ну, з розетки отак іде окремо кабель. Ну, не знаю, воно так все криво якось зроблено, він мені очі той кабель муляє. Але, ну, якось не знаю, автобуси. Наче технологія в них там є, там стоїть сканер, який сканує QR-код, скільки в тебе часу залишилось. Але чому вони не додали, що можна розрахуватись карткою? Apple Pay, там, не знаю, пікнути. Ну, це якось також застаріло, там потім що ще таке.
Оплата мобільного рахунку. Я не можу по цьому тарифу, який в нас зараз, ми не можемо оплатити просто, скинути з карти, нам треба купляти окрему карту на поповнення і так поповняти. Ну, типу, ми повернулися в 2000-ні роки, коли купляли ці на 50, на 25 гривень поповнення і стирали монеткою.
Це якось дуже дивно. А ще є прикол в, не знаю, в якихось старих додатках, в якихось незрозумілих сайтах. До того всього ця банківська система, вона також якось так працює, ці всі їхні додатки банківські, вони якісь такі, ну ніякі, в них немає оцих швидких переказів, як, не знаю, Блік в Польщі. Ну, одним словом, не знаю. Дуже багато в них чого є такого застарілого. Тут є щось таке новеньке, чого ми ще не бачили, але не знаю.
Ну, я про це теж казала.
Багато застарілого.
І ще один такий момент, пункт, який входить до позитивного, але він не війшов в тих топ-3, але я би хотіла доповнити в кінці. Це тут не крадуть роботу в когось. Тобто, наприклад, якщо ви хочете купити професійну фарбу для волосся, професійний шампунь або якісь засоби там для манікюру, лаки, лампи, і у вас немає ліцензії, тобто ви не працюєте на якийсь салон, який вам її дасть, ви не купите. Бо в магазинах, де таке продається, на вході такий А4 лист, де написано, що ви не можете нічого придбати в цьому магазині, якщо у вас немає ліцензії. Але це і є мінусом, тому що ти сама собі можеш це дешевше зробити і якось. <laughs>
Коротше, це дивно.
Це дивно, але це позитивно.
Це твій топ-4 дивно. Ну.
Ніхто ні в кого не забирає роботу. Кожен робить те, що він вміє робити, і те, що він повинен.
Ще б я хотів додати те, що сюди їде багато людей, такі, які взагалі нічого не знають, нічого не... Ну, вони просто, ну не знаю, хто там стукає.
Типа тупих людей багато.
Тихо, ні, так не надо.
Це типу в чаті пишуть: дівчатки, у мене в дитини температура, куди мені їхати? <laughs> Дебілка, в магазин їдь.
Пише в Фейсбуці такий, а оце гіпс.
А оцей гіпс буде нормальний, де я зможу купити <laughs> собі сам зуб запломбувати.
А, типа, де купити гіпс для зуба, щоб собі запломбувати, мами така.
Навіть якщо він його десь купить.
Як і собі запломбує.
Як він його собі запломбує? Там же ж треба підпиляти, щоб під форму зубів, щоб тебе щелепа просто закривалась. Дякую вам за перегляд.
Всім пока. Лайк, підписка, коментар мотивують нас робити більше якісного контенту. До зустрічі в наступному відео або в Канаді.